Пропонується до продажу просторий будинок у селі Устя, розташованому в мальовничому регіоні України. Це чудова можливість для тих, хто шукає затишне житло в спокійному сільському середовищі з доступом до необхідної інфраструктури. Детальніше ознайомитися з інформацією можна за посиланням на телеграм-канал. Будинок має просторе планування, що включає кілька кімнат, кухню та підсобні приміщення. Будинок частково мебльований, має камін, санвузол на вулиці. Будинок має просторе планування, що включає кілька кімнат, кухню та підсобні приміщення. Загальна площа становить сто двадцять п'ять квадратних метрів, що забезпечує достатньо простору для комфортного проживання сім'ї. Будівля побудована з якісних матеріалів і знаходиться в доброму стані, готова до заселення. До будинку прилягає земельна ділянка, яка може бути використана для садівництва, городництва або облаштування зони відпочинку. На території також розташовані господарські споруди, які можуть служити для зберігання інвентарю або утримання домашніх тварин. Село Устя характеризується спокійною атмосферою та мальовничими краєвидами. Незважаючи на сільське розташування, тут є доступ до необхідної інфраструктури. Місцеві крамниці забезпечують основні потреби мешканців. У селі є школа та дитячий садок, функціонує фельдшерсько-акушерський пункт. Наявність громадського транспорту забезпечує сполучення з найближчими містами та селищами. Перевагами придбання цього будинку є простора площа, готовність до заселення, земельна ділянка, також спокійне середовище. Це ідеальне місце для тих, хто шукає відпочинок від міської метушні. Ціна всього вісім з половиною тисяч доларів. Для перегляду деталей не забувайте переходити за посиланням до телеграм-каналу. Продається будинок сто двадцять квадратних метрів у селі Підгородне Тернопільської області. Має п'ять кімнат, кухню, котельню, санвузол та дві веранди. Стіни з ракушняка, обкладені цеглою. Вікна замінені на пластикові. Стан будинку з косметичним ремонтом. Усі меблі власники залишають для вашого комфорту.
Площа дозволяє проживати в ньому великій працьовитій родині. Є великий город, загальна площа тридцять сім соток, садок і величезна територія для освоєння. Можна займатися пасікою, садівництвом, городництвом. У дворі збудований великий сарай для тримання худоби і вольєр для птиці. Також є літня кухня, погріб та навіси, власна свердловина і великий септик. Будинок з газом, опалення від газового двохконтурного котла. У селі є магазин, гарне транспортне сполучення маршруткою або блаблакаром до міста. Найближчий населений пункт – Тернопіль, до якого всього п'ятнадцять хвилин, шість і шість кілометрів, де є всі необхідні інфраструктурні об'єкти і робочі місця. Діток до школи в місті возить шкільний автобус. Населений пункт компактний, проживання у ньому комфортне для людей, які цінують тихе життя та спокій. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі нові оголошення. До вашої уваги дуже бюджетний будинок у селі Камінь Івано-Франківської області. Ціна будинку всього двадцять п'ять тисяч гривень. Детальніше можна ознайомитися за посиланням у нашому телеграм-каналі. Загалом площа складає шістдесят квадратних метрів та має шістнадцять соток землі. Будинок налічує три кімнати, коридор та кухню. Санвузол знаходиться на території. Будинок буде продаватися без меблів. До хатини підведені комунікації світла, газу та водопостачання. Також можна опалювати піччю. Біля будинку знаходиться великий сад, у якому знаходиться багато фруктових дерев. Є недобудова у вигляді приміщення, яке можна використовувати під баню. Також є місце під городину та додаткові споруди для зберігання інвентарю або розведення домашнього господарства. Найближче місто знаходиться у двадцяти кілометрах, але це не є проблемою за рахунок того, що село має гарне сполучення транспорту, як автобуси, так і залізничні шляхи.
Сам будинок досить старий, але це навпаки надає йому шарму або можливості вдосконалення. На території села працює магазин, є школа та садок. Також за рахунок транспорту є можливість швидко дістатися школи або супермаркету у місті. У межах п'ятдесяти-сімдесяти кілометрів знаходяться лікувальні курорти. За рахунок того, що село невелике, у ньому спокійно, що допомагає відпочити від міського галасу. Нагадую, що ціна всього двадцять п'ять тисяч гривень. Підписуйтесь на наш канал, щоб постійно бачити нові вигідні оголошення на рахунок будинку вашої мрії. Вашій увазі будинок у селі Виноград Чернівецької області. Продається новий будинок з металочерепиці та газоблоків, обкладений шубою для додаткового тепла та міцним фундаментом. Будинок побудований в дві тисячі двадцять другому році. Загальна площа будинку дев'яносто квадратних метрів та шість соток землі. Будинок побудований в кооперативі, що охороняється. Є електронний замок та постійно проживаючі сусіди. Будинок без ремонту, з голими стінами, окрім однієї кімнати, в якій можна проживати під час ремонту. В самому будинку два поверхи. Є місце для двох кімнат, кухні та санвузла на першому поверсі та для гардеробу та двох кімнат на другому поверсі. До будинку проведено електроенергію п'ять кіловат. Зроблено розводку на першому поверсі. Закладені труби під каналізацію. Насаджено молодих плодових дерев. Територія кутова, є місце для гаражу або навісу для авто. На даний час подвір'я засіяно газонною травою. Навколо ліс, чисте хвойне повітря. Поруч є декілька магазинів, школа та садок. Зручно добиратися до міста на автобусі. Зупинка всього в п'яти хвилинах від будинку. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Та обов'язково підписуйтесь на канал.
Продається будинок у лісі, село Крайнє Хустського району Закарпатської області. Площа будинку вісімдесят квадратних метрів та земельна ділянка у десять соток. Стіни виконані з газоблоку та утеплені пінопластом, дах з металочерепиці. Перший поверх – кухня, санвузол, вітальня та спальна. Та на другому поверсі знаходиться простора спальна кімната. Все повністю виконано з дерева. На другий поверх зроблені чудові сходи з бильцем для вашої безпеки. Санвузол суміжний з великою душовою кабіною. Меблі не залишаються, залишається тільки кухонний гарнітур. Проведено усі комунікації: вода з власної свердловини, каналізація, замінено усю електрику. Є груба з плитою. Територія повністю огороджена. Є велика мансарда з великим дубовим столом, два ставочки на території. Також є місце для добудови якогось приміщення. Є місце під криницю. Цей будинок – ідеальне місце для комфортного відпочинку, рибалки, до якої три хвилини до річки, полювання та походу за грибами, або ж для постійного проживання. Сусідів небагато, село тихе. Є магазини, до школи з садочком ходять з зупинки автобуси до сусіднього села. Переходьте до телеграму, щоб дізнатися більше або домовитися про перегляд. Та обов'язково не забувайте підписуватись, щоб бачити усі нові оголошення.